У Павлограді все частіше перекидають сміттєві баки. Муніципальна варта каже, це роблять переважно безхатьки або нетверезі люди.
Це в першу чергу було зафіксовано такі факти: район П З Т О на сорок років, район е, селища шахтобудівників. Ми встановили таких людей. У відношенні них були складені адміністративні протоколи, і вони вже запрошені за порушення правил благоустрою на адміністративну комісію, яка відбудеться тридцятого травня в Павлоградському міськвиконкомі.
Сміттєві баки перекидають не лише дорослі. Інколи це роблять і підлітки, особливо ввечері. Якщо порушення підтвердять, відповідати доведеться батькам.
За порушення правил благоустрою в зазначеному напрямку винні особи будуть притягнуті до адміністративної відповідальності за адміністративним штрафом від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Муніципальна варта разом із поліцією буде виходити в рейди, щоб слідкувати за порядком і не допустити подібних порушень. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.